Ну, я хочу сказати, що дійсно фотографи працюють доволі активно і фактично всі представники всіх напрямів і поколінь достатньо творчо. На жаль, демонструють свій потенціал. На жаль, не так часто ми маємо можливість бачити виставки. А от саме в гостинній залі Національної бібліотеки. От. Але я чудово розумію, що у нас є і інші організації, які активно а, пропагують, вивчають а, чернігівську фотографію. І, зокрема, Чернігівська міська організація Українського товариства охорони пам'яток історії та культури нещодавно провела вечір пам'яті, присвячений творчості одного із засновників товариства фотоклубу Чернігів Григорія Семеновича Хандогу. Я нагадую, ну, не, можливо, і не треба це робити, але все ж таки повідомляю, що двадцять третього лютого виповнюється сімдесят п'ять років Валерію Інютіну. У своєму вступному слові на вечорі пам'яті я називав прізвище, і, зокрема, тоді під час проведення цього заходу висловлювалися думки про необхідність належного вшанування одного із найвидатних митців, фотографів Чернігівщини, зокрема, присвоєння його імені одній з вулиць Чернігова. Принаймні, дошка пам'ятна встановлена на будинку, де він жив і творив. І ось цей ювілей, я думаю, об'єднає всіх нас на роботу належного пошанування творчого доробку, внеску в громадське культурне життя Валерія Інютіна. Дякую за увагу.